Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Новорічні свята вже позаду, та я хочу вам трішечки нагадати про це веселе радісне свято і вивчити з вами віршик авторки Наталі Забіли «У нас сьогодні весело». Послухайте його. У нас сьогодні весело в дитячому садку, ялиночку принесено, поставлено в кутку. Так гарно, гарно прибрано ялиночку у нас і блискітками срібними, і безліччю прикрас. Ялиночко, красунечко, ліхтарики блищать, хороші подаруночки під вітами лежать. А ми в долоні плескаєм, співаємо пісні. Нам дуже-дуже весело в такий святковий день. Ну а тепер давайте вчити віршик. У нас сьогодні весело в дитячому садку. Ялиночку принесено, поставлено в кутку. Так гарно, гарно прибрано ялиночку у нас і блискітками срібними, і безліччю прикрас. Ялиночко, красунечко, ліхтарики блищать, хороші подаруночки під вітами лежать. А ми в долоні плескаєм, співаємо пісні. Нам дуже-дуже весело в такий святковий день. Перегляньте іще раз, повторіть і запам'ятайте такий веселий гарний віршик. Бувайте!